Welcome to Ukraine.
Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. Сьогодні субота, рубрика «Хвилинка довіри», рубрика «Булаточка Лів». Честь, вітам вас сердечно на нашому каналі. Сьогодні польський виробник Kraft&Dele знову завітав на склад Булаточки. Сьогодні будуть відвантаження. Шановні, якщо бажаєте замовити собі генератор, будь ласка, у наших менеджерів замовляйте предзамовлення. І ось саме вже ці генератори, які приїздять, ми їх перевіряємо і віддаємо нашим замовникам, нашим підписникам. І сьогодні ми разом з вами розпакуємо ось такий генератор, модель KD160, вага, як ви бачите, 40 кг. Це генератор, який має потужність, максимальну потужність 3,5 кВт. Ну і саме, дивіться, зараз буде анпакінг. Ми розпакуємо цю модельку. Ось так. І ось так. Зараз достанемо її з пакування. І відразу хочу сказати, дуже приємно бачити, що пакування вже йде зверху ось такий пінопласт, щоб, не дай Боже, не продавити бак. Зараз ми це все витягнемо і будемо вас знайомити далі. Запустимо його. Ось дивіться, який красунчик. Ну, зараз ми його будемо діставати. Ну і, шановні глядачі, дивіться, ось так виглядає генератор від польського виробника Kraft&Dele, модель KD160. Ну і хочу вас швидесенько ось так познайомити з лицевою частиною. Саме такі ось розеточки, запобіжник, заземлення, 12 вольт, вольтметр, так, вимикач, <laughs> безпечник. Ну і ось включається саме двигун. Ось так хочу вам ще з усіх боків його показати. Двигун. Ну, все до болі знайоме, але хочу сказати відразу, досить якісно на перший погляд все виглядає. Зараз ми зальємо паливо, зальємо мастило. Хочу показати, стоїть датчик рівня мастила. Якщо недостатньо мастила, він не буде працювати. Ну, ось тут. І будемо його запускати. Все до болі знайомо. Краник. Шановні, ми на каналі Булаточка Інфо. Мені приємно вас знайомити з різними виробниками. Хочу сказати, що невдовзі будуть генератори від виробника WEIMA. Заходьте на наш сайт, робіть предзамовлення, тому що всі генератори, які зараз йдуть, звісно, на них є попит, тому замовляйте. Ціни вже є, будемо намагатись їх дотримуватись. Хто довіряє Булаточці, будь ласка, замовляйте генератори.
І чекайте свої генератори. Тому що особливо тим, у кого є котли, повинні бути генератори з мідною обмоткою, які мають якісний струм, тобто гарну синусоїду, щоб все добре працювало. У нас є звичайні генератори і є інверторні, також бензинові і дизельні. Ну і хочу показати комплектацію, то я в руки взяв. Відразу показую, що дві розеточки, свічний ключ, зарядка на 12 вольт, підніжки. Ну і ось таке керівництво. Буде гарантійний талон, гарантія на генератори 1 рік. Ну і зараз вливаємо паливо. Відразу покажу, що там є фільтрик. Ну і надалі, після того, як влили паливо, ось сюди вливаємо мастило. І саме нашим замовникам у Kraft&Dele немає в наявності, але, шановні, якщо ви бачите, як працює булаточка, будь ласка, скажіть своєму виробнику, і ми вам скажемо, нехай ось таку лієчку ложать, але ми нашим підписникам обов'язково положимо, тому що WEIMA дарує ось таке почуття того, що саме дбають про власників техніки. У WEIMA все продумано. Ну, до речі, поки WEIMA нема, ми працюємо з польським виробником Kraft&Dele. Ми його розбирали, дивились, все добре, запчастини є, тому можете довіряти цьому виробнику. Ну і після того, як мастило влили, ось сюди ми закриваємо кришечку, мастило вливається по максимуму, для того там є щуп. Ну і хочу відразу показати потужність генератора. Як ви бачите, тут написано максимально 4,4 кВт. Для того, щоб зрозуміти, скільки тут наших кіловат, потрібно цю цифру помножити на 0,8, тобто 3,5 кВт – це максимальна його потужність. Ну і, шановні, в принципі, генератор готовий, масла влили, бензин влили. Що ми далі робимо? Закриваю, давайте відкритий краник ON, сюди. Закриваю заслоночку. Так, тисну кнопочку ON. Ну і зараз я буду його запускати.
Ну і як ви бачите, досить легко він запустився, досить приємно працює. Показує 220. Зараз я взяв для того, щоб перевірити, взяв свою робочу кутову шліфмашину, під'єднаю в розеточку і спробую. Ага. Нажимаю ON. Так, хвилиночку, однією рукою незручно. Нажимаю ON. Так, є. І вмикаю. Дивіться, шановні, все працює, нічого не просіло. Двигун стабільно працює, оберти стабільні. Ну і для того, щоб його виключити, тиснемо ось так. Ну, шановні, приємно мати справу ось з таким виробником Kraft&Dele. Тобто при перевірці ти розумієш, що виробник також слідкує за надійністю своєї продукції. Ну, а ми чекаємо замовника, зараз він приїздить. І нагадую, генератори є в наявності. Будь ласка, оформлюйте предзамовлення. Хто довіряє Булаточки і бачить, як ми працюємо, замовляйте, ми для вас зробимо ось так, як для нашого підписника. Ну і обов'язково будуть подарунки, обов'язково будуть якісь пропозиції. Тому, шановні, чекаємо на вас. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Хто має бажання задати запитання, задавайте. Дехто у нас запитував, до речі, про те, який генератор краще брати для того, щоб працювати саме з інструментом. Тому я для тих кажу, саме ось такі неінверторні, інверторні генератори краще для власників, які будуть його використовувати для битової техніки. Тобто там досить якісна синусоїда, досить якісний струм, і саме вони гарно працюють із фірмовими котлами і гарно працюють з битовою технікою. Ну а цей генератор, якщо будете застосовувати, ну, можливо, краще його пропускати через стабілізатор. Але вони також якісно працюють, ще ніхто нічого не казав. Булаточка працює, Україна працює, все буде добре. Дякую, що обираєте наш сервіс.